Що таке депресія? По-перше, ми повинні зрозуміти, що депресія – це хвороба. Це просто хвороба. Це як ковід, можливо, це не, не рівнозначне ковіду, але депресія – це хвороба. Можливо, як астма. В чому полягає добре? Що хвороби, вони лікуються. І на запитання, чи може християнин переживати депресію, слід задати дуже просте питання. Християнин – це людина чи ні? Якщо християнин – це людина, всяка людина може перехворіти на ковід, на грип, на пневмонію чи на ще якісь хвороби, в тому числі і християнин може захворіти на депресію. Але мені дуже приємно, що за час свого служіння, проводячи семінари, зустрічаючись з людьми, обговорюючи, я дуже часто зустрічаю людей, особливо християн, віруючих людей, які мені, які говорять те, що мені дуже приємно. Вони кажуть, я хворів на депресію і мені допомогли. Тобто хвороба, яка називається депресія, вона лікується. З іншої сторони, що ми бачимо? Ми бачимо, що християнство, воно має величезний потенціал і силу для того, щоб долати депресію. Проблема депресії – це проблема майбутнього. Це проблема тривоги за майбутнє. І Біблія, вона відкриває для нас, вона відкриває наше майбуття. І коли ми знаємо, що нас чекає в майбутті, це забирає від нас саму проблему тривоги. Якщо християнство для такої людини – це не просто релігія, а це образ життя, такій людині захворіти на депресію важче. Але навіть якщо це прийшло в життя будь-якої людини, в тому числі християнина, цього не треба боятися. Депресія – це хвороба, і хвороба, яка лікується. Є свідчення багатьох людей, які просто вилікувались від депресії. Хтось їм в цьому допоміг. Так що нам, як християнам, не слід боятися депресії. Ми повинні зрозуміти, що це хвороба, хвороба, яка лікується, яку можуть вилікувати відповідні спеціалісти, навіть в деякій мірі від легкої форми депресії можуть допомогти пастора або душопікни, або якісь християнські консультанти.